Основна наша задача на цьому етапі була це відмобілізувати ті військові підрозділи, які знаходилися на території нашої Закарпатської області, і отримали завдання також за межі Закарпатської області. Ситуація міняється кожен день в зв'язку з тим, що багато наших частин, які вже там виконують завдання, мають, ви бачите, на жаль, по телебаченню відповідні втрати, і ці втрати, відповідно, повинні поновлюватися тими людьми, кого ми відмобілізовуємо. На сьогоднішній день наш підрозділ, який був сформована батальйонно-тактична група на території Закарпатської області, пройшла бойове злагодження, і вона пішла виконувати завдання за призначенням. Місце дислокації в подальшому буде визначатися вищим командуванням держави, там, де вони будуть всього найбільше потрібні. Продовжуємо подачу людей до наших прикордонних загонів на території Закарпатської області. І на сьогоднішній день у нас дуже велика потреба є в людях, які є водіями Б М П, Б М П, які є навідниками і які проходили в певний час службу в підрозділах внутрішніх військ. На сьогоднішній день це Національна гвардія. Я хотів би ще раз, маючи сьогодні нагоду, що ви працюєте в мене в кабінеті, звернутися до всіх наших краян, тих патріотів, хто має досвід проходження служби в цих підрозділах, просто звернутися у ближайший військовий комісаріат для визначення щодо подальшого проходження служби, як за станом здоров'я, так і з соціальними аспектами, чи можливо, чи неможливо піти туди служити. Сьогодні це дуже велика проблема, і я з такою великою просьбою хотів би звернутися до всіх наших краян, чоловіків. Пройшло практично через військові комісаріати за цей період більше три з половиною тисячі чоловік. І, ну, що стосується такої статистики, то можу сказати, що, на жаль, стан здоров'я тих людей, які сьогодні проходили медичну комісію, це більше тисячі чоловік, не дозволяє їм іти сьогодні виконувати завдання. Це досить велика кількість людей, які у нас на сьогоднішній день мають серйозні захворювання, які, з якими неможливо їх відправити служити. Скажу, що більше тисячі чоловік отримали відсрочку за сімейними обставинами. Це ті люди, які мають троє більше дітей, І які в своїх сім'ях виховують діточок інвалідів першої або другої групи. Це ті батьки, які на сьогоднішній день одні осталися з діточками до вісімнадцяти років, і які також, згідно діючого законодавства, не повинні бути відмобілізовані. Рахуйте, от, е, цифра ця досить велика і також об'єктивна на сьогоднішній день. Є у нас, на жаль, і ті люди, які ухилилися від проходження комісії. На сьогоднішній день це більше вісімсот чоловік, які передані в органи внутрішніх справ, по яким буде проведено службове розслідування. Є люди, на які вже сьогодні накладені адміністративні штрафи військовими комісарами в місцях дислокації по районам. І зовсім недавно відбулася розширена колегія, яку провів прокурор Закарпатської області, на якій були визначені завдання по всім районам нашої області щодо дії в тій чи іншій ситуації по тим людям, які ухилилися від проходження медичної комісії і які, вже маючи на руках повістки, відмовилися вибувати в місця проходження служби. Закінчиться третя хвиля мобілізації. Коли вона буде закінчена, робота буде продовжена щодо виклику тих людей в військкоматах, які повинні пройти і визначити своє становлення до військової служби, ті, які підлягають, яким термін перебування на обліку продовжений до шістдесяти років. Іде така важка, непроста робота щодо визначення всіх цих елементів, що стосується кожної людини.